Всім привіт! Нещодавно компанія Asus оновила одну із моїх самих улюблених клавіатур із серії ROG Falchion. Зветься ця оновлена версія ROG Falchion Ace HFX. Це компактна клавіатура у форм-факторі 65%. І за що особисто я її дуже полюбляю, це те, що, незважаючи на її малий розмір, вона не має ніяких нюансів з точки зору ергономіки. Тобто це повноцінна клавіатура і всі основні функції тут на своїх місцях. Якщо порівнювати цю клавіатуру з попереднім собратом, то тут оновився дизайн, трішки ергономіка, а також ця клавіатура отримала нові фірмові змащені магнітні перемикачі ROG HFX, які стали ще більш надійними, а також більш функціональними. В комплекті з клавіатурою постачається ось такий дріт USB-A на USB-C. Ця клавіатура, до речі, відноситься до дротових клавіатур. Також є зйомник кейкапів і один запасний кейкап Control. На мій погляд, він дуже потрібний і його треба одразу встановлювати, тому що якщо подивитись, то, як я вже казав, тут немає ніяких нюансів з точки зору ергономіки, але кудись зник правий Control. Замість Control тут красується кнопка Copilot, яка, на мій погляд, не дуже потрібна, і її можна одразу змінити, а також переназначити цю клавішу на Control. До речі, якщо у вас знайдеться ще один USB-C кабель, то ви цю клаву можете під'єднати одразу до двох ПК, що є дуже крутою фічею для користувачів, у кого використовуються два ПК. Як, наприклад, у мене. Один ПК у мене ігровий, а інший у мене стримерський. І мені доводиться використовувати одразу дві клавіатури, і це не дуже круто, тому що це займає додаткове місце на моєму робочому столі. Так ось, завдяки такій клавіатурі цю проблему можна вирішити, тому що попереду є два USB-C порти і є перемикач в центрі клавіатури, завдяки якому можна швидко перемикати USB-порт перший чи другий номер. І дуже шкода, що в моїй Falchion Low Profile такій функції немає, але вона бездротова і має свої фішечки. І, до речі, огляд на цю клавіатуру ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Я дуже люблю цю клаву теж. Але повертаємося до Falchion Ace HFX. І також в порівнянні з попередньою версією тут оновилася передня, тобто лицева панель. По-перше, тут є фірмова сенсорна панель, яка раніше була збоку, і це було не супер зручно, тому що особисто я при використанні цієї клавіатури дуже часто натискав на цю сенсорну панель, і це було не супер зручно. Її можна було блокувати, але все одно це не окей. Тут ця проблема вирішена, панель перенесли з попереду, вона залишила весь свій функціонал, який, до речі, можна перемикати завдяки кнопочці Такий симпотний попереду клавіатури. І завдяки цій панелі ви маєте можливість налаштовувати гучність звуку, працювати з вашим аудіо чи відеоплеєром, яскравістю, а також з макросами. І що мені подобається, коли ви тапаєте на сенсорну панель, тут спрацьовує підсвітка, яка показує, що ви там повишаєте чи понижаєте гучність, наприклад, чи щось таке. З іншого боку, є фірмовий перемикач Rapid Trigger, який має дуже цікаву функцію перемикання режиму роботи перемикачів. І як я вже казав, зараз тут використовуються нові магнітні перемикачі, які працюють на системі датчиків холу. Вони дуже приємні на натискання, мають дуже приємний звук, вони дуже добре змащені, нічого не скрипить, не люфтить. Взагалі клавіатури ROG для мене особисто це еталон якості, а також надійності. Перемикачі мають ресурсу 100 мільйонів натискань. Можна сказати, що ця клавіатура буде працювати ну практично вічно. Особливо враховуючи той момент, що всі кейкапи тут зроблені із дуже міцного ПБТ пластику, який такий шершавий, дуже приємний. І що саме головне, цей пластик дуже довговічний. Повертаючись до перемикачів, вони мають ход у 4 мм і можуть спрацьовувати, починаючи з 1,1 мм. І ви маєте можливість налаштовувати точку спрацювання у фірмовому додатку Armoury Crate. І як на мене, це щось нове в клавіатурах, коли вона спрацьовує, тільки ти до неї доторкаєшся, це дуже незвично, це може пришвидшити ваш отклик. Тобто ви тільки подумаєте, що вам треба зробити якийсь ход, а ви вже це робите. Але при наборі тексту ця функція, на мій погляд, не дуже зручна, тому що іноді случаються міскліки, тобто ти тільки-тільки доторкаєшся до клавіші, а вона вже спрацьовує. Це треба спробувати і налаштувати під себе, як буде зручно. Зі зворотнього боку ви можете побачити стандартний дизайн від клавіатур ROG. Тут дуже якісні прогумовані ножки, які забезпечують дуже стабільне зчеплення з поверхнею. Також тут є ніжки, які можуть розкладатись у двох форматах, як вам буде зручно. Ну а повертаючись до ліцевої сторони, то тут є той самий перемикач Rapid Trigger. Що це таке? Класичні механічні клавіатури мають спрацювання, тобто ви на них натискаєте, і коли ви відпускаєте клавішу, тоді вона вимикається, як би так мовити. Якщо увімкнути технологію Rapid Trigger, то натискаючи клавішу, вона вімкнеться в той момент, коли ви тільки почнете її відпускати. Це дуже зручно відображено на сайті ROG, тобто ця функція дозволяє пришвидшити вашу реакцію і зробити повторний клік. Думаю, що для звичайних геймерів це не те, щоб дуже важлива історія, але якщо ви намагаєтесь у кіберспорт, то це точно буде не зайва функція. Ще одна цікава функція цих перемикачів – це технологія Speed Tap.
Якщо порівнювати ці перемикачі з традиційною механічною клавіатурою, то коли ви натискаєте одразу дві клавіші, то вони одразу дві і спрацьовують. Так ось, якщо увімкнути технологію Speed Tap, то тут буде спрацьовувати остання нажата клавіша. Тобто ця клавіатура має всі фішечки для того, щоб зробити вашу реакцію максимально швидкою. Скажу чесно, до всіх цих фішечок треба звикати, особисто мені це дуже складно. Але якщо ви бажаєте підвищити свій скіл просто до небес, то з цією клавіатурою вам це буде зробити трішечки простіше. Ще забув додати, що в комплекті є ось така кришка, яку ви можете використовувати як підставку для клавіатури, а також завдяки неї можна накривати цю клавіатуру, щоб зверху на неї не поступав пил і щоб не треба було дуже часто її чистити. Тому що чистити механіку, як ви знаєте, це таке собі задоволення. І, до речі, ця кришка дуже така якісна, приємна, має гарний дизайн, всередині вона вся така прогумована і має логотипи ROG і все в їх фірмовому стилі. Ну і головне, чому я віддаю перевагу гаджетам ROG в останніх поколіннях. У мене зараз ось така от миша ROG Keris 2 Ace, а також ще раз клавіатура Falchion Low Profile. Це завдяки роботі їх USB-портів. Звичайні USB-порти на звичайних там будь-яких клавіатурах мають частоту опитування у 1000 Гц. Так ось ця клавіатура, як і мої гаджети, працює з частотою опитування у 8000 Гц. І це робить цю клавіатуру ще більш швидкою. Якщо чесно, то для клавіатури це не головний параметр, але це дуже відчувається особисто на миші. Ну і як ви розумієте, чим швидше частота опитування USB-порту, тим швидше буде працювати ця клава. Тобто весь цей набір робить цю клавіатуру однією з найкращих з точки зору кіберспорту. Ну і враховуючи той момент, що це топ буквально з усіх боків, ця клавіатура ще дуже гарно виглядає. Плюс, як я вже говорив, вона компактна і має всі основні функції без будь-яких но. Окрім клавіш F1, 2, 3, 4 там і так далі, вони працюють через клавішу Function чи будь-які додаткові кнопки там або print screen чи щось таке. Але основні функції, ще раз повторююсь, там крестовина, Alt, Ctrl, Backspace, Delete, вони всі мають свої окремі клавіші, як на повноцінній клавіатурі. Мені є з чим порівнювати, я дуже багато часу використовував теж міні-клавіатуру від іншого бренду, і там, наприклад, клавіша Delete і Backspace була на однієї клавіші, і вони працювали через клавішу Function, і це дуже було незручно, до того треба було звикати. Також крестовина працювала як крестовина, а також з іншими функціями пересікалась. Це, ну, таке собі. Asus же дозволяє користуватись цією клавіатурою і не мати будь-якого дискомфорту. При цьому вона суперкомпактна і не займає багато місця на вашому робочому столі. Ось за все це я віддаю перевагу клавіатурі ROG Falchion. Наостанок можу сказати, що це гарне оновлення якісної гарної клавіатури. Я дуже люблю ці клави, вони зручні, вони круто виглядають. І я завжди казав, що ці клавіатури дуже дорогі, але якщо порівнювати ROG з деякими іншими брендами, то я вже так не вважаю, тому що є набагато більш дорогі клавіатури, і вони взагалі не дають нічого крутіше, ніж ці клави від ROG. Особисто я віддаю перевагу ось такій бездротовій клаві. Вона біленька, вона металева, вона має трішечки інший дизайн, і дуже круто, що є можливість вибирати ту клавіатуру, яка буде зручніша для вас. Якихось явних недоліків у цих клавах особисто я для себе не знайшов. Можливо, єдине, що я б хотів би побачити іменно в цієї клавіатурі, це те, щоб вона була бездротова, тобто мала бездротовий режим роботи. Тому що коли менше дротів на вашому робочому столі, то це банально зручно, а також більш естетично виглядає. Всі подробиці про цю клавіатуру ви можете знайти за посиланням в описі під цим відео. Сподіваюсь, що цей огляд був для вас цікавий, а також корисний. Не забувай підтримувати автора своєю подобаєчкою, мені дуже приємно, а також це допоможе продвинути український контент. Ну а з вами був, як завжди, Соні. Дякую вам за вашу увагу і бажаю тільки найкращих гаджетів. Побачимося у наступних оглядах. Всім пока!